Шукаєте школу для своєї дитини? Ми знаємо, як нелегко це зробити. Розуміючи, що серед безлічі критеріїв для правильного вибору один із важливих є відгук. Тому сьогодні ми вам пропонуємо переглянути відгук мами однієї з наших учениць. Вітаю, пані Яно! Розкажіть, будь ласка, враження про навчання вашої доньки у школі FSOT.
Моя донька навчається в шостому класі школи FSOT, і, відповідаючи на питання, хочу розповісти про звичайний день у школі. Кожного ранку вона їздить до школи на трансфері, що знімає питання транспорту, безпеки і мого особистого часу в заторах. В школі її зустрічає адміністратор, який вирішує всі питання дитини. Мені дуже подобається, що їй не приходиться брати з собою важкий рюкзак, сумку, тому що всі підручники, всі зошити знаходяться в школі. Потім починається урок, і одного разу на онлайн-уроці я помітила, з якою легкістю вчителям доводиться знайти спільну мову з учениками, тому вони не задають питання, навіщо то нам все треба. І окрім загальних предметів, вони здобувають спеціальність в сфері ай ті, також у них є фінансова грамотність і навіть тренінги з психологом, на яких вони познають себе і розбираються своїми емоціями. На перервах діти ходять в їдальню або замовляють кейтеринг. Дуже важливо, що після уроків вони роблять домашнє завдання під наглядом вчителів в школі. Для мене це величезний плюс, тому що я не витрачаю час на це вдома. Після школи, також на трансфері, мою дитину привозять додому, і це дуже зручно. Також школа постійно і регулярно е, організовує всілякі заходи, конкурси, бізнес-проекти, стартапи. Спочатку моя дитина, як і всі діти, соромилась приймати участь в них, але після останніх двох раз, коли вона перемогла і зайняла друге місце і перше, це підняло дуже її самооцінку. Тепер з задоволенням вона приймає участь в усіх всіляких заходах. Також відмітила цього літа, що, перебуваючи за кордоном, моя донька з легкістю вступає в діалог англійською мовою, і це свідчить про достатньо високий рівень навчання в школі англійської мови. Тому це робить життя приємніше і легше, і я дуже задоволена цією школою.